Доброго ранку, доброго дня! В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою бажаємо. Розпочинаємо наше заняття з математики. Порахуйте від числа три прямим рахунком. Молодці! Порахуйте від числа шість зворотнім рахунком. Добре. А знайдіть цифру, яка стоїть між одиницею та трійкою. Покажіть мені. Так, це число два. А скажіть мені, будь ласка, і викладіть сусіди числа шість. Ось наше число шість, його сусіди. Так, вірно, це п'ять і сім. Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа один. Викладіть в себе і покажіть мені. Так, вірно, це нуль і число два. А які ж сусіди числа дев'ять? Викладіть у себе і покажіть мені, будь ласка. Так, вірно. Це вісім і десять. Молодці! А скажіть мені, будь ласка, яке число стоїть між числом шість і числом вісім? Так, вірно, це число сім. А зараз пригадаємо склад числа дев'ять. Число дев'ять складається з таких чисел, як вісім і, так, вірно, і один. сім і, так, молодці, і число два. Число шість і, так, молодці, і число три.
Число п'ять і, так, вірно, число чотири. Тож склад числа дев'ять складається з таких чисел, як вісім, один, сім і два, шість і три, п'ять і чотири. Молодці, згадали. Подивіться на дошку. Який дивовижний дім. Скажіть мені, будь ласка, хто живе на верхньому поверсі? Так, метелик, бджілка, жирафа, сонечко. Хто живе на нижньому поверсі? Так, слон, кінь, лев, жук. Хто живе під мавпою? Так, вірно, це слон. Хто живе під жирафою? Так, це птах. Хто живе над мавпою? Так, це метелик. Скажіть мені, будь ласка, ліворуч білки хто проживає? Так, це птах. Хто живе над жуком? Вірно, білка. А скажіть мені, будь ласка, де знаходиться літак відносно будинка? Так, над будинком. Де знаходяться дерева відносно будинка? Так, вірно, ліворуч. Давайте їх порахуємо. Один, два. Два дерева. Де знаходиться кущик відносно будинка? Так, вірно, справа. А де знаходиться трава відносно будинка? Так, перед будівлею. Молодці. Наступне завдання. Подивіться. Нам потрібно полагодити місточок. Гляньте уважно, яких цифр нас не вистачає. Так, не вистачає після цифри два цифри три. Далі дивимось. Після п'яти яка цифра йде? Вірно, йде цифра шість.
А якої же не вистачає цифри між цифрою сім і цифрою дев'ять? Так, вірно, це цифра вісім. Ось ми і полагодили місточок. А зараз ми порахуємо порядковим номер рахунком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Молодці! Згадали і порядковий рахунок. А тепер порахуйте мені самі порядковим рахунком. Здорово, молодці! А зараз давайте пригадаємо, які геометричні фігури ми з вами вже вивчили і знаємо. Так, фігури бувають площинні і об'ємні. Тож пригадаємо спочатку площинні фігури. Як називається ця фігура? Так, ця фігура називається круг. Ця фігура як називається? Вірно, це овал. Ця фігура як називається? Так, це трикутник. Ця фігура як називається? Так, це квадрат. І ця фігура як називається? Вірно, це прямокутник. Давайте пригадаємо, які ж ми знаємо об'ємні фігури. Об'ємні фігури. Ця фігура називається, вірно, це циліндр. Ця фігура, так, паралелепіпед. Ця фігура як називається? Вірно, це куля. Ця фігура циліндр. Пам'ятаєте, на передньому занятті ми вивчали з вами фігуру, яка називається піраміда. Вірно, вона буває така, така і ось така. А сьогодні ми з вами познайомимося з новою геометричною фігурою, об'ємною, яка називається, подивіться, конус. Конус має в основі круглу форму, має вершину і має круглу побічну поверхню. Так. А давайте з вами порівняємо наші об'ємні геометричні фігури.
А зараз давайте порівняємо геометричні фігури піраміди і конус. Подивіться, що в них схоже. Так, кожна фігура має основу. Кожна фігура має вершину. А чим же вони відрізняються? Так, в основі конуса у нас круг. В основі піраміди квадрат. В основі цієї піраміди трикутник. А в основі цієї піраміди багатокутник. Розглянемо плакат і подивимось, які ж предмети схожі на об'ємну фігуру конус. Це дорожній знак, абажур для лампи, пірамідка, рожок у виді конуса, юрта, дитячий ковпачок, свічка, яка нагадує нам форму конуса. Сьогодні ми познайомилися з новою геометричною об'ємною фігурою, яка називається конус. Пам'ятайте, конус має основу круглої форми, має вершину і має круглу побічну поверхню. Запам'ятали? Молодці! А зараз допоможіть мені розв'язати віршовані задачки. Слухайте уважно. Було у Марини сім ягід малини. Шість вона з'їла, а скільки лишила? Розв'язали? Молодці! Скільки було ягід? Так, було сім ягід. Скільки з'їла вона? Так, вірно, Марина з'їла шість ягід. Це була задачка у нас? Так, вірно, на віднімання, тому що вона з'їла. шість мінус сім мінус шість дорівнює. Скільки залишилось ягід? Так, одна ягідка. Молодці. Слухайте наступну задачку. Мерзнуть двоє цуценят. Змерзли лапки, аж тремтять. Як же нам їх відігріти? Скільки чобітків купити?
Подумайте і відповідайте. Так, скільки було цуценят? Двоє. А скільки чобітків надо для двох собачок? Здогадалися? У кожної собачки чотири лапки. Тож нам потрібно дізнатися, скільки лапок у двох собачок. Так, вірно, вірно вирішили. Чотири. Це лапки одної собачки. Чотири лапки у другої собачки. Це у нас задачка на який знак? Вірно, на знак додавання. Чотири додати чотири дорівнює. Порахували? Вірно. Число вісім. Молодці. І ще одна задачка. Слухайте. Три руди лисиці грались на травиці. З них одна сховалася. Скільки ж їх осталося? Порахуйте. Так, якщо їх було три і одна сховалася. Вірно, ви вірно вирішили. Було три лисиці, одна сховалася. Так, хтось підказує, що це задачка на віднімання. Молодці, знак мінус. три мінус один дорівнює числу два. Молодці! Так, наше заняття закінчується. Ми сьогодні з вами ознайомились з новою об'ємною геометричною фігурою конус. Вам домашнє завдання. Намалюйте мені, будь ласка, малюнки, предмети, які схожі на цю фігуру. До побачення, до нових зустрічей!